Коли вже операція Мідас почалася, ви знаходилися в СІЗО, але прокоментували я не пам'ятаю комусь з колег стосовно того, що Міндіч це тільки верхівка Айсберга, і все, що ми почули, це тільки верхівка Айсберга. Можете якось пояснити, що ви мали на увазі? А чому цей меседж був? Поясню. Тому що відповідно до первинної нашої початку нашої роботи ми починали працювати по Міністерству оборони і діяльності класна в цьому напрямку, і це був основний. Осли наш мотиви і аргументи нашої початку роботи по, по напрямку цієї діяльності, в тому числі по Карлсона його оточення, тому я сказав, що це і я, я ніколи не вважав, що він є ключовою особою в часті виконання цих всіх ну, назвають проекти, тому що ну це неможливо з точки зору нейтралізації. А хто був? І я не можу сказати на, на даному етапі, тому що слідство ще триває і жодних кінець датів не прийнято ще. Тобто, є ми себе... побачимо там представників вищого керівництва держави. Сподіваюся, що так. Знову ж таки, кажу, є старий класний вираз. Головне, не те, що ми знаємо, а те, що можемо довести. Ага. Це велика проблема, між щоб просто розуміли всі громадяни України, вперше що не все що ми, що ми знаємо, може бути в матеріалах доказів, тому що не все можемо довести. Що можемо довести, то, то звісно буде в документах і буде відповідне рішення.